Вечір добрий, пані та панове. Запрошуємо вас на перегляд третього поєдинку сьогоднішнього ігрового дня, в якому команда яких сім польових, я гадаю, ABTO, якщо би регулярно мав таку обойму, могли би і теж спокійно вийти у топ-6. Зараз атака, удар 1-0, Фещук забиває! Браво, четверта хвилина поєдинку. Відкрито у нас лік забитим голам. Не забуваємо те, що трьохтижневої давності, коли Blackthorn Vision розписав мирову нічию 1-1 секунди. Гравці клубу у синіх футболках, але роблять це недовго. Відбирає кулю Томків. Пробиває середньої відстані! Та зрівнює шальки терезів у нас нічия. 1-1. Браво, Юрій Томків. Ну і тут же слід зазирнути. Продовжують атакувати великими зусиллями. Помаранчеві зараз можуть пропустити від Покольського! Забиває Оранж 2-1. Ну догралися. Помаранчево-сині. Стане у ворота. Антон Варфоломєєв зупиняється в ці секунди. Василь Микитюк. Скидка! Напрошувала. Він приймає м'яч. Віддає передачу на правий фланг. Ось немає активності зараз від Юрія Томківа. Він стріляє лівою ногою. Тим часом повертаються команди на заключну 20 хвилинку третьої гри. Терлецький на вістрі атаки Антон Варфоломієв. Він забивав у понеділок, він все захоче зробити сьогодні. Ференс по центру. Зустрічаючи зі Scout Gaming Group. Зараз атакують лівим флангом. Помаранчев. Є можливість удару. Варфоломєєв. Андрій чекатиме передачі від Андрія Ференца. Швидше за все стріляє капітан лівою. Знову Андрій Глова на м'ячі. Переведення праворуч. Томків стріляє лівою, але робить це не так вдало. Варфоломєєв буде бігти вперед. Обіграв дуже легко на швидкості Галая. Іде далі Юрій Томків. Не зумів оформити дубль, оскільки приємну фігурку, приємну футзальну, непереможну фігурку. Чудова гра від Андрія. Бачимо, як ініціативу час від часу бере надалі на себе Антон Варфоломєєв. Стріляє з середніх позицій. Брановський. Його удар! Не буде взяття воріт. Ось нічого не клеїться на заключному рубежі. Зараз ледь гол ми не побачили. Гамар забиває! 3-1 для Blackthorn Vision. Догралися гравці команди ABTO, так як це зробили.
Роман Заїк. Сьогодні ще в студію програв, ANX припинив свої виступи. Команда понизиться у класі команди ABTO у цьому чемпіонаті. Продовжують атакувати помаранчі. Можна знайти продовження у вигляді Антона Варфоломєєва. Терлецький! Влучив у зі свого боку. Передумов зараз небагато. Говорити про те, що ABTO може, але це вдається зробити. Сухнацький забиває. 3-2. Тут же тайм-аут за 2 хвилини 20 секунд до фінального свистка вирішив взяти Олег Галамага.